Ці п'ять персонажів у відеоіграх українці. Ольга Сєдова з Remember Me. Вона справжній кілер, яка має усунути Нілін, головну героїню гри, заради порятунка чоловіка. Але та встигає змінити її спогади, і Ольга починає допомагати їй. Боєць Джо з Керчі потрапив в олдову гру Jang Pung 3 на консолі Сега. Як і інші персонажі, він не має детальної біографії, але виглядає дуже круто. Лейтенант Горобець - персонаж гри Fallout New Vegas. Його можна знайти у таборі МакКарен, де він дасть вам невеличкий квест під назвою Цілительство. Андрій Кобін - контрабандист та колишній член української мафії. Він зустрічається у двох частинах Splinter Cell. У Conviction ми маємо його захопити, а у наступній Blacklist навпаки врятувати. А ще він носить вишиванку. Call of Duty Modern Warfare. Тут ми зустрічаємо Єгора Новакова, який допомагає капітан Прайсу у допиті злочинця М'ясника. Відомо, що він проходив службу в українській армії, а потім почав торгувати на білому та чорному ринках.